Як можна було прийти на ювілей з тисячою гривень, обурювалась моя сваха, розпинаючись перед своїми родичами і думаючи, що я їх не чую. А ти добре дивилась, може, там є ще які євро? Якби не так, немає там нічого, просто тисячу гривень, як на сміх. Теж мені заробітчанка. Я швиденько повернулася за стіл і зробила вигляд, що нічого не почула. Та мені так прикро стало, що я майже відразу сказала, що у мене розболілась голова і я їду додому. Бувало я на ювілею свахи, нічого не скажеш. Тисяча гривень для неї замало. Вона, напевно, мріяла, що я зараз двісті євро принесу, як це завжди робила моя донька, поки я на заробітках була і нічого не знала. Донька моя підтримала не мене, а сваху. Повернулася вона додому і стала мене картати, що я вирішила її осоромити. Хто таке робить? Що таке на даний час тисяча гривень? Як я тепер буду свекрусі в очі дивитися, каже. Як дивилася, так і будеш продовжувати дивитися. Ти тут до чого? Ти поставила стільки, скільки вважала за потрібне, а я поважала, що саме такої суми буде досить. Стояла я на своєму. Тепер сваха зі мною не розмовляє, бо вважає, що краще вже було прийти без нічого, ніж принести, як на сміх, всього тисячу гривень. Я заробітчанка, вже вісімнадцять років в Італії працюю. Я поїхала за кордон, а через рік моя Зоряна заміж вийшла. За рік я вже трохи щось заробила, приїхала я додому весілля робити. З сватами познайомилась. Люди начебто хороші, але сваха відразу почала руками розводити, що у них грошей на весілля немає. Ми ж на заробітках не були, нема за що торжество робити, каже. Може, ви, свахо, зараз все оплатите, а потім ми з вами якось порахуємось. Весілля було зроблено повністю за мої кошти. Я навіть костюм зятю купила, бо Зоряна моя хотіла, щоб все було на найвищому рівні. А свахи якось порахуємось вилилось мені в те, що вона ще й всі гроші з конвертів, які подарували їй гості з її сторони, собі забрала. Мотивувала вона це тим, що це їхні родичі, а значить і гроші теж їхні. Я тоді не стала нічого говорити, бо не хотіла псувати наші стосунки з самого початку, але мене вчинок сватів неабияк неприємно здивував. Я витратила на це весілля всі свої гроші, які я рік в Італії заробляла, а сваха спокійно, не витрачавши жодної гривні, ще й в плюсі виявилася, бо ж забрала немалу суму з конвертів. У нас весілля було на триста осіб, приблизно по половині з кожної сторони. Весілля мені показало, з якими людьми я маю справу, тому я намагалася звести спілкування з сватами до мінімуму. Зоряна привела зятя до нас додому, і вони почали господарювати за мої гроші. Основне наше завдання було збудувати дім. Я висилала щомісяця по тисячі євро. Це не малі гроші, але будівництво рухалось дуже повільно. Зоряна мені постійно говорила, що все дорого і тому так довго. З свекрухою у моєї доньки складалися чудові стосунки, і я раділа з цього, адже я сама далеко, а сваха завжди поряд і в разі чого завжди прийде на допомогу. Та тепер я розумію, що сваха просто використовувала мою доньку. Вона разом з своїм сином керувала моїми грошима, а Зоряна дозволяла їм це робити. Я тепер, як була у неї на ювілеї, то аж прозріла. У свахи майже такий самий будинок, як у мене. А звідки у них гроші на таку розкіш, якщо ніхто з них на заробітках не був, навпаки, плакались завжди, що у них грошей немає. Але не впіймали не злодії, як то кажуть, тому я не можу стверджувати, що будувалася сваха в тому числі і за мої гроші. Але щось мені так виглядає, що саме так і було.
Все в минулому, навіщо це згадувати? У мене з свекрухою чудові стосунки, вона мені дуже допомагає, тому я не розумію, навіщо ти це зробила, мамо, картає мене донька. А я не розумію, що я зробила не так. Невже і справді тисяч гривень це мало для подарунка? Але ж сваха навіть не в ресторані святкувала, а просто вдома накрила стіл. Розсудіть нас. Хто з нас не правий в цій ситуації?